Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як можна змінити власника файлу або папки Windows 10, Windows 7, Windows 11. Там у всіх операційних системах однаковий принцип. Як це можна зробити? Це потрібно, якщо ви хочете видалити якусь папку або файл, і у вас запрашує дозвіл на цю операцію від імені адміністратора. І, відповідно, ви не можете видалити даний каталог. Я створю таку папку в каталозі Program Files. Назову її 3 одиниці. Тепер, щоб надати мені дозвіл моєму користувачу операційної системи на повне керування цією папкою, необхідно перейти у властивості, спільний доступ, вкладка Безпека. І тут саме необхідно натиснути Змінити. Тепер Додати, щоб саме додати в список мого користувача. Додатково. І натискаю на кнопку Знайти. Ось я бачу, мій користувач – це адмін. Я обираю користувача адмін. І тепер він ось з'являється в списку, натискаю ОК. І він ось додався в список користувачів. Тепер необхідно надати йому повний доступ до керування даною папкою. Ось всі галочки відмічені, тобто у користувача адмін тепер буде повний доступ на керування даною папкою. Натискаю Застосувати і ОК. Також перевіряю дозволи, всі відповідні галочки стоять. Натискаю ОК. Тепер при видаленні, перейменуванні чи інших операціях з даним каталогом немає значка, що його потрібно запустити від імені адміністратора. Ну, видалення або перейменування саме.
І на цьому процес закінчений. Проте слід бути обережним з даними операціями, тому що якщо файл захищений від зміни, перейменування або переміщення, відповідно є велика ймовірність, що це саме системний файл, який не можна видаляти, перейменовувати чи якось змінювати. І в результаті цього може пошкодитися операційна система. Проте, якщо ви впевнені, що це ваш особистий файл і його зміни не приведуть ні до яких наслідків, то можете сміливо скористатися даним способом, щоб відновити дозвіл на керування будь-якою папкою або файлом.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.